Будівлю Плосківського ліцею на Київщині, що майже на третину вигорів через обстріли російських окупантів, відбудують та модернізують. Про це повідомляє Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України. Для 300 учнів нині тимчасово проводять заняття у місцевому садочку. Ліцей почали відбудовувати наприкінці вересня за кошти Фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Вартість проєкту 126 мільйонів гривень. У переліку робіт заміна стін, вікон, дверей, оновлять внутрішні мережі, вентиляцію, освітлення, водопостачання, опалення, проводиться утеплення та повна заміна покрівлі. На черзі благоустрій території, новий спортивний майданчик, озеленення. Роботи планують завершити до вересня 2024 року.